Голоду. Да, пішли.
Булок, да? Супер. Чому одні готелі завжди повні, а інші ніхто не бронює навіть за двадцять баксів?
Якість, сервіс, харчування, ем, відсутність оновлених номерів, е, незадоволені клієнти, відгуки – це все впливає на загрузку готелю, по-перше. По-друге, агенти їздять, дивляться готелі, вони продають, знову ж таки, готелі, в яких вони впевнені. Якщо, умовно, туроператор робить рекламник на поїздку і розміщає, а так часто буває, є український туроператор, це не Join Up, я зразу скажу, щоб не подумали, бо постійно, знаєш, постійно думають, щось погано, це про Join. Ні, це про не про Join, є український туроператор, який от бере рекламники і селить вічно в якесь таке, блін, лайно, розумієш? І агенти бачать цей готель, вони розуміють його сервіс, вони розуміють невідремонтовані там туалети, там, я не знаю, не закривається вікно, диряві простині, якісь на простирадлах дірки, все прокурене. Понятна справа, що в такий готель людина не захоче за двадцять баксів, тому що, умовно, якщо в неї бюджет на готель двадцять баксів, вона подивиться, в що воно входить, то вона краще доплатить тридцять за ніч, да, на які вона там збирала півроку, ніж вона буде жити в цій халабуді, знаєш.
Угу.
І я завжди людям кажу, що, наприклад, там людина каже, ну, це наче нічого.